Шановні жителі Савранського району, 15 лютого 2017 року на території району відбулись урочисті заходи до Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. В цей день воїнів-афганців запросили до Савранської загальноосвітньої школи, де відбувся урочистий урок, запросили на мітинг, який відбувся в центрі селища, а також до традиційного частування та вручення подарунків. Після проведених заходів я особисто спілкувалась з воїнами-афганцями, з усіма представниками організацій і установ, які проводили ці заходи. Всі були задоволені рівнем проведених заходів. На жаль, в соціальних мережах розміщено відео, яке компрометує дії не тільки органів влади, а всіх людей, всіх працівників, які долучились до організації урочистостей з нагоди цього дня. На відео зафіксований технічний момент прибирання корзів від пам'ятників, які були покладені під час урочистостей. Це є багаторічною негласною практикою для того, щоб завадити розкидуванні корзин по території парку, а також просто по прилеглих територіях до будь-якого пам'ятника нашого селища. Під час такого прибирання всі квіти з корзин залишалися на пам'ятниках. Саме тому мені особисто є незрозумілою позиція Олега Аскольдовича Іспанюка, на сайті якого розміщено це відео, продовжують збиратися негативні відгуки та коментарі, хоча така практика, таке правило, таке прибирання відбувалося і при його головуванні адміністрації. Я хочу всіх вас запевнити в тому, що ніхто із працівників адміністрації не хотів виявити свою неповагу до воїнів-афганців. Ми завжди пам'ятаємо і вшановуємо цей день. Намагаємося провести всі заходи належним чином.